Друзі, вітаю! Скоро свята, і я вирішила поділитися з вами рецептом свого найулюбленішого салату. Нам знадобиться капуста, болгарський перчик, фета сир, помідорки чері та авокадо. Я використовую звичайну салатну капусту, можна використовувати пекінську капусту, яку знайдете в магазині, таку й купуйте. Але капуста має бути обов'язково салатна. І усе дрібненько нарізаю ножем. Перчик я обов'язково використовую різного кольору – помаранчевого, червоного та жовтого, бо саме ця різноманітність кольорів придасть нашому салату такий весняний літній вигляд. Все нарізаю тоненькою соломкою. І усе викладаємо у велику миску. Такий салат не тільки приваблює своїм зовнішнім виглядом, але й він дуже корисний, тому що якщо на святковий стіл більшість салатів все ж таки готують з майонезом, то цей салатик буде корисним і не буде визивати тяжкості у вашому шлунку. Далі нам потрібно очистити та нарізати авокадо. Я не буду дуже мілко нарізати. До речі, дуже важливо, щоб авокадо був трошки м'яким, не твердим. Далі нарізаю помідорки чері. Я просто розрізаю їх навпіл, бо вони і так дуже маленькі. І все викладаю у миску. Сир фета я не нарізаю, а просто подрібнюю його. Ну і тепер найцікавіше, будемо заправляти соусом наш салат. Для соусу нам буде потрібно гірчиця французька столова ложка, 1 столова ложка соєвого соусу, 1 столова ложка меду, столова ложка олії, можна соняшникової без запаху, також можна оливкову і пів столової ложки лимонного соку. Ось така заправка у нас буде. Саме ця заправка дає дуже смачний аромат нашому салатику. І все ретельно перемішуємо. І ось такий смачний, корисний та яскравий салат у нас вийшов. Подавати його можна на ось такій подушці із натертого сиру. Друзі, я думаю, що такий салатик стане вам у нагоді, бо скоро свята і не завжди хочеться готувати лише майонезні салати. А цей салатик дуже корисний, легкий, смачний і ситний.
Приготуємо разом з вами дуже смачну та дуже ніжну індичку за особливим рецептом.
Готувати будемо за спеціальною новою технологією, не так, як завжди. Виходить вона надзвичайно ніжна, повірте, вона того варта. І що мені найбільше подобається в цьому рецепті, що все робиться швидко дуже і просто. І так, нам знадобиться частина індички, це може бути і філе, і крило, і стегно. Що у вас є, що ви купили, то хай і буде. Далі мені знадобиться красний болгарський перець, сіль, часник сушений, тім'ян та сушені прянощі. Для початку індичку потрібно натерти сіллю. У мене спеціальна сіль зі спеціями, але можна і звичайну сіль. Гарненько її натираємо з усіх сторін, але дивіться, щоб у спеції, які ви будете додавати, не було у складі солі, бо щоб ви її не пересолили. Далі я беру прянощі сушені. Ця спеція так і називається сушені прянощі. І ось таким чином натираю усю індичку. Далі нам знадобиться рукав для випікання. Індичку потрібно помістити у рукав та защепити його з двох сторін. Усі аромати та соковитість індички залишаться саме в рукаві, тому вона буде дуже ніжна. Індичка то взагалі вважається дуже таке дієтичне м'ясо. А коли ви ще й приготуєте, корисно не будете смажити, наприклад, на пательні, а будете запікати, то це взагалі дуже корисно виходить. Відправляємо індичку у духовку. При температурі випікаємо 120 градусів, саме 120 градусів, приблизно 2,5-3 години. Саме під час випікання при такій температурі індичка буде максимально соковитою. Також нам потрібно запекти один болгарський перець. Я його просто загортаю у фольгу і ставлю у духовку приблизно на 25-30 хвилин, прямо поряд із індичкою. З цього перцю ми будемо і готувати соус для індички. Нам потрібно, щоб він охолов та очистити його. Далі нарізаємо його на невеличкі шматочки. Це я роблю для того, щоб блендером було зручніше його пробивати, бо якщо ви його не будете подрібнювати, то блендер може його погано пробити. Беру в таку велику чашку, викладаю туди перець, додаю сушений часник, додаю прянощі з тім'яном і додаю оливкову олію. І все це потрібно дуже ретельно пробити блендером. У вас повинна бути маса не гомогенізована, тобто таке, як прям пюре дитяче, так? Ось такі ж маленькі шматочки можуть попадатися, але великих шматочків не має бути. Пройшло 3 години, я дістаю індичку, розрізаю рукав, вона гаряча, будьте, будь ласка, обережні, надзвичайно соковита, ніжна, я вже бачу.
І зараз я швиденько вмикаю духовку на 200 градусів, тобто піднімаю температуру, а індичку обмащую цим соусом, який ми з вами готували. І повертаю індичку з соусом вже в такому відкритому стані ще на 15 хвилин. Ви навіть не уявляєте, наскільки зараз вона вже ароматна. А соус цей, коли запечеться зверху, додасть ще й нам таку гарненьку золоту скориночку. Так, я все гарненько обмастила соусом і відправляю індичку у духовку. Пройшло 20 хвилин, я дістала індичку, вона трошечки-трошечки охолонула приблизно за 10 хвилин. І зараз я розріжу, ви тільки подивіться, яка вона соковита. Це навіть видно на камеру, яка вона соковита. Дуже й дуже соковите м'ясо, дуже ніжне. Повірте, цей спосіб приготування при температурі 120 градусів, він дійсно відрізняється від класичного і звичного для нас приготування.
Друзі, вітаю! Сьогодні покажу вам рецепт дуже простих закусок на святковий стіл. Рецепт простий, швидкий, недорогий, коли у вас зовсім немає часу щось готувати. Для першої закуски нам знадобиться буряк, я його відварила, оселедець, можна купити вже готовий оселедець, який порізаний, можна купити цільну та порізати та очистити. Далі нам потрібен буде хліб. Я раджу брати якийсь темний хліб, можна бородинський, тому що оселедець дуже гарно смакує саме з темним хлібом. Але не беріть хліб великий, такий прямокутний, краще беріть ось такої квадратної форми. Часник знадобиться та цибулька. Цибульку беру червону. До буряка додаю майонез, видавлюю часник і усе потрібно добре перемішати. Хліб обов'язково треба трошки підпекти у тостері. Якщо у вас нема тостера, візьміть пательню, капніть трошки олії і піджарте, бо хлібець має бути ось таким хрустким. Це зовсім-зовсім інший смак, він має хрустіти. Далі ось таким чином його нарізаю. Саме тому я радила вам брати хліб ось такої квадратної форми, щоб був. Вкладаю на тарілку, де буду формувати закуски. Далі нам потрібно порізати цибулю. Різати її потрібно дуже-дуже тоненько. Я беру червону цибульку, можете взяти таку, яка у вас є. І формуємо нашу закуску. На хлібець викладаю бурячок з часничком і майонезом. Гарненько та рівненько викладаємо трошки цибульки.
Далі викладаємо оселедець шматочок. І ось таким чином формуємо нашу закуску. Ну і, звісно, дуже не вистачає зеленої цибульки. Тому я теж подрібнила цибульку і викладаю зверху. І зовсім інший вигляд у нас виходить. Друзі, дуже просто, смачно, швидко готується. Всім раджу спробувати приготувати. Не обов'язково на святковий стіл, а можна і просто до вечері. Друга закуска у нас також буде дуже просто та швидко готуватися. Готується ця закуска також із доступних продуктів. Нам будуть потрібні огірок квашений, яйця, хліб, зелень та плавлений сир. Зелень я подрібнила, в мене укроп. До укропу натираю яйце, натираю огірочок. Також сюди ще можна додати часник. Якщо ви любите часник, то додавайте. Він сюди дуже-дуже гарно буде смакувати. І додаю плавлений сир. Далі нам усе це треба просто перетерти, щоб була однорідна консистенція. Хліб я також піджарила у тостері, щоб він був хрустким. Розрізаю його ось таким чином. І намащую нашу, так би мовити, намазку на хліб. Виходить дуже просто, швидко, недорого. Друзі, спробуйте приготувати не тільки на святковий стіл, а можливо так до вечері, як така закусочка. Думаю, що вам також сподобається.
Приготуємо ще один салатик на святковий стіл. Дуже гарний, дуже поживний та смачний. Салат дуже смачний, корисний, дуже гарно виглядає на святковий стіл, а готується дуже просто та швидко. Для приготування нам знадобиться помідорки чері, огірок, болгарський перець, тунець, оливки. Всі овочі заздалегідь потрібно помити та просушити паперовим рушничком. Також для подачі нам знадобиться зелень. Я буду використовувати руколу, але можна використовувати будь-яку іншу зелень, яка у вас є. Наприклад, базилік або навіть просто салат зелений. Можна купити вже взагалі готовий такий набір салатний. Болгарський перець потрібно очистити від серединки.
А потім порізати його на досить великі шматочки. Взагалі в цьому салаті ми всі інгредієнти будемо нарізати досить великими шматочками. Я буду використовувати червоний болгарський перець. Якщо ви будете робити подвійну порцію, то я вам раджу використовувати червоний та, наприклад, ще жовтий або зелений перець для такого гарного контрасту. І ось такими досить великими шматочками нарізаю огірок. Далі нам потрібно порізати помідорки чері. Я їх розрізаю навпіл. Замість чері можна використовувати інші сорта маленьких помідорів, але тоді вам потрібно буде їх нарізати приблизно на 4 частини. Тунець викладаю в мисочку і гарненько трошечки його передавлюю виделкою, щоб він став більш однорідним. Далі я одразу беру тарілку, на якій буду формувати салат, викладаю зелень, руколу. Нагадую, що руколу я завжди промиваю та просушую паперовим рушничком. Кількість зелені можна регулювати за своїм смаком. Взагалі можна взяти просто листя зеленого салату та встелити на дно тарілки. Цей салат я ніколи не перемішую, а викладаю його ось таким чином. Я викладаю різні інгредієнти салату ось так на тарілку, не перемішуючи їх потім, бо так виглядає набагато гарніше. Спочатку я виклала оливки без кісточок, потім викладаю огірки. До речі, хочу зробити таку підказку, що тунець можна замінити ще на рибну консерву. На таку, яку ви любите. Тобто не обов'язково то має бути тунець. Можете купити іншу якусь рибну консерву, яку ви полюбляєте. Далі будемо викладати болгарський перчик. Зверніть увагу, як гарно вже виглядає наш салат, тому що в нас дуже багато різних кольорів: червоний, коричневий, зелений. І воно дуже гарно виглядає. Далі за болгарським перчиком я викладаю помідорки чері. Ну і останній такий головний інгредієнт – то відварені яйця. Можна використовувати звичайні курячі яйця. Я вибрала саме цей варіант приготування. Я їх відварила, потім охолодила та розрізала на 4 частини кожне яйце. Також можна використовувати і перепелині яйця. Тоді вам потрібно їх буде розрізати просто навпіл. І ось так гарненько викладаємо яйця на тарілочку з салатом. Далі нам потрібно посолити салат. Я використовую гімалайську сіль, можете використовувати будь-яку, яка у вас вдома. Також поливаємо олією, можна звичайною соняшниковою, можна оливковою олією. Тільки подивіться, який гарний салат в нас вийшов. Він дійсно дуже святково виглядає на святковому столі. Я дуже раджу вам спробувати його приготувати. Тим паче готується все дуже просто, швидко, виглядає дуже гарно і дуже смачний.
Також можна включити ще фантазію і трошечки регулювати та змінювати рецепт салату. Покажу вам рецепт ще одного салатика з майонезом. Готується дуже швидко, дуже поживний та смачний на святковий стіл.
Нам знадобиться квашені огірки, волоські горіхи, сир твердий, яйця та відварене або запечене м'ясо. В мене це куряча грудка, яку я запекла з паприкою та сіллю. Одразу приготую кільце для формування салату. Якщо у вас такого немає, можна використовувати кільце від форми для випікання. М'ясо потрібно нарізати маленькими кубиками. Так само треба дрібно порізати огірки. Твердий сир потрібно натерти на терці. Я завжди обираю сир з ярко вираженим смаком. Можна також брати горіховий сир з присмаком горіхів. Яйця теж потрібно натерти на терці. І збираємо наш салат. В першу чергу викладаємо м'ясо. Додаю приблизно 2 столові ложки майонезу і ретельно перемішую. Майонезу не жалійте, щоб м'ясо не вийшло сухим. Зверху викладаю подрібнені огірки. Намагаємось рівномірно все розподілити. Далі викладаємо яйця і теж все ретельно розподіляємо по поверхні. Тепер знову промащуємо майонезом і гарно його розподіляємо по всій поверхні. Зверху викладаємо натертий сир. Сир промащувати майонезом вже не потрібно, але я трошки-трошки його промажу лише для того, щоб салат тримав форму. Далі будемо викладати горіхи. Я їх дрібно помільчила ножем. Такий салат дуже ситний, тому що в ньому є і горіхи, і м'ясо, і яйця. Виглядає дуже гарно та святково. М'ясо для цього салатику можна використовувати будь-яке, яке ви любите. Можна навіть не відварювати м'ясо, а купити копчену грудку.
Спробуйте обов'язково приготувати, сподіваюсь, вам сподобається.
Ну і, звісно, приготуємо святковий торт. Я буду готувати швидкий медівник.
Рецепт дуже економний та також у своєму складі немає вершкового масла. Готується з найпростіших інгредієнтів: яйця, сода, борошно, цукор та мед. Мед у мене соняшниковий. У миску вливаємо яйця, додаємо цукор і все потрібно добре взбити міксером до пишної маси. Маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Після того, як ми взбили масу, нам потрібно змішати мед з содою. Для початку я беру мед та кладу у мікрохвильову піч на 2-3 хвилинки. Мені потрібно, щоб мед добре прогрівся. Можна також зробити на плиті, прогріти його. Потім я додаю соду і жду, щоб пройшла реакція меду та соди. Має появитись ось така піна. І поки мед ще гарячий, я ось таким гарячим вливаю його в нашу яєчну масу. І продовжую все взбивати. Маса дуже сильно збільшиться в об'ємі та ще більше посвітлішає. Потім просіюю борошно і усе добре перемішую за допомогою силіконової лопатки. Випікається такий медівник одним великим коржем на пательні. Я виливаю тісто на пательню, на яку застелила пекарську бумагу, і випікаю при температурі 180 градусів приблизно 8-10 хвилин. Дуже важливо не перетримати у духовці. І залишаю на пательні, щоб він охолонув. Для крему я використовую сметану жирністю 25%. І ось найцікавіше, я сметану не взбиваю. Я додаю цукор до сметани і просто перемішую усе силіконовою лопаткою та залишаю приблизно на 5-7 хвилин, щоб цукор повністю розчинився. Мій медовий корж вже повністю охолонув, і я буду його зараз нарізати, щоб сформувати торт-піньок. Друзі, ви також можете цей медівний корж просто розрізати на прямокутні або квадратні кусочки та сформувати торт будь-якої форми, яку ви захочете. У мене вийшло 4 ось такі смужки. Подивіться, який він класний по текстурі, цей медівник. Пройшло вже 7 хвилин, цукор у сметані повністю розчинився і подивіться, сметана не стала жидкою. Вона як тримала, так і тримає гарну форму. Для начинки буду використовувати волоські горіхи та трохи чорнослива. Горіхи я подрібнила ножем.
Чорнослив залила кип'ятком та порізала на маленькі шматочки. Збирається дуже просто. На смужку викладаю сметанний крем, посипаю волоськими горіхами, трошки чорносливу та скручую у рулет. Скручений рулетик одразу викладаю на тарілку. Так само роблю зі слідуючою смужкою. Теж змащую сметаною, викладаю горішки та чорнослив. Потім беру цю смужку і якби обгортаю наш вже скручений рулет. Саме таким чином я формую увесь наш тортик. Коли я вперше приготувала цей медівник, я була у захваті від його смаку. Бо ми всі привикли, що медівник потрібно розкачувати тісто, випікати коржі, а тут настільки простий рецепт, настільки прості інгредієнти, а виходить надзвичайно смачно. На цьому етапі тортик вже готовий. Можна його присипати просто горішками або так залишити, але я хочу його декорувати. Я розтопила чорний шоколад та додаю до нього приблизно 1 столову ложку сметани, саме сметани, не вершків та не масла. За рахунок того, що шоколад був теплий, а сметана була холодна, крем одразу став густим, коли я змішала. І ось так за допомогою силіконової лопатки чи ложа формуємо ось такий декор, наче в нас піньок. Також я задекорую, зроблю ще шишку. Буду використовувати кукурудзяні хлоп'я та пісочне печиво. Пісочне печиво я подрібнила та додаю трішки згущеного молока. Все добре перемішую та формуємо ось такі конуси. Конуси я змащую розтопленим шоколадом та виставляю зверху донизу ось такі кукурудзяні хлоп'я. Так формуємо шишку. Викладаю її на наш торт. Також можна використовувати для декору печиво-грибочки. Ось такий тортик в нас вийшов. Друзі, він неймовірний. Він дуже смачний, дуже простий у приготуванні. Я вам дуже-дуже раджу спробувати його приготувати. Звісно, можна його так не декорувати, як я це зробила. Можете просто розрізати на коржі і просочити сметанним кремом. Тут саме хороше те, що дуже економний рецепт, немає вершкового масла, простий сметанний крем без вершків, без масла, а виходить надзвичайно смачно. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це допомагає каналу рухатися далі.